Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Прошу не забувати і дякувати, і допомагати хлопцям і дівчатам з передової, зі Збройних сил України, лікарям, волонтерам, друзі. Обов'язково допомагаємо і обов'язково наближаємо нашу перемогу. Вона точно вже скоро. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, раз я на своїй кухні і у фартусі, значить, обов'язково маю для вас щось смачненьке. Краще погляньте. Подивіться, друзі. А ще краще послухайте. Друзі, в мене їх аж два. Дивіться. Справжня смакота, друзі. Так, це французькі багети, які ми з вами приготуємо абсолютно без проблем. Ще один цікавий факт. Приготування цих багетів навіть не замастить ваші руки у борошно. Цікаво? Це настільки просто, що вже скоро ви будете смакувати цими ароматними, легесенькими, повітряними домашніми багетами. Тому продовжуйте дивитися це відео, і вже скоро ми з вами їх приготуємо.
Друзі мої, і зараз я вам обов'язково із задоволенням покажу, як же приготувати такий дивовижний домашній багет. Ви будете приємно здивовані, це я вам точно обіцяю. Дуже і дуже просто. Отже, для приготування двох багетів вам знадобиться 350 г пшеничного борошна, 250 г теплої водички, 24 г свіжих дріжджів або 8 г сухих і 1 чайна ложка солі. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео, там все є. Рецепт дуже простий. Дивіться, в миску відправимо 24 грами свіжих дріжджів або 8 грамів сухих. Сюди ж додаємо чайну ложку солі і 250 грамів тепленької водички. Гарненько все перемішаємо, допоки розійдуться дріжджі та сіль. Все. Готово. Тепер сюди ж додаємо вже просіяне все, пшеничне борошно. І замішуємо ось так лопаткою. Друзі, не потрібно довго вимішувати тісто, просто перемішаємо, дивіться, як це роблю я. Навіть, як я вам і говорила, ми не замастимо в тісто руки. Все, збираємо його ось такий клубочок. Я відділяю від стінок, все, тісто готове. Накриваю харчовою плівкою, як завжди, роблю декілька проколів, щоб тісто дихало. І все, лишаю ось так в теплі на столі на півгодинки, щоб тісто перший раз підійшло.
Ось таким чином. Що робимо далі? Через півгодинки, друзі, дивіться, я відкриваю його, бачите, воно вже трохи підійшло. І ось так беру знову лопатку, ложку і так його трохи обминаю, відділяю від стінок і збираю до центру. Ще раз. Будь-яке тісто в мене підходить на хліб одну годинку, а тут раз у півгодинки я обминаю його. Все, лишили знову в теплому місці, накрила його плівкою і в теплі лишаю ще на півгодини для другого підходження. Все, півгодинки пройшло, дивіться, друзі, я засипаю робочий стіл борошном ось так і буду викладати на нього тістечко. Воно таке ніжне, таке повітряне, що просто боялась до нього торкатись. Дивіться, яке. І ось так обільно його в борошно, щоб не прилипало нічого. З такої кількості можна приготувати один великий або два середніх багети. Я буду робити два. Все, дивіться, як формують. Руками, не треба ніякої качалки, руками формую ось так. Розтягую його досить товсто, такий прямокутничок, бачите? І починаємо його скручувати у ковбаску, ось таким чином. Все, края я защипнула, щоб ніде нічого не розійшлося, щоб він рівномірно підходив. Все, один багет, заготовочка готова. Тим часом уже в мене дечко з пергаментом стоїть, ось. І я легко, без проблем перекладаю туди перший багет. І абсолютно так само я формую другий багет. Можна сформувати, я ж говорю, одним великим батоном, але я буду робити все як за правилами. Ось так, підсипайте і борошном змащуйте руки, щоб нічого не прилипало, бо тісто ніжне, я не знаю, чи вам видно, але воно повністю в таких великих бульбашках повітря. Все, другий багет готовий, його також прикладаємо на дечко. Ось так вони виглядають на відстані один від одного. А далі я ось такими новесенькими пакетиками або плівкою, друзі, накриваю їх і лишаю на столі, поки буде розігріватись духова шафа, на півгодинки, щоб вони підійшли. Ось погляньте через півгодинки, як вони, власне, виглядають. Дивіться. Один і два. Гарнесенько підійшли. Тепер я беру лезо новесеньке і хочу зробити надрізи. Тісто наскільки ніжне, що надрізи оці даються нелегко. Беріть або дуже гострий ніж і тонесенький, щоб площа дотику була мінімальною, або лезо. І змащуємо перед випіканням, друзі, кожен батон водичкою. Звичайна холодна вода, щоб була хрустка скоринка. Все. Відправляю вже розігріту до 200 градусів духову шафу на 20-25 хвилин.
Друзі мої, тут навіть нічого не говорю, тому що слова зайві. Я думаю, ви самі бачите, які вони вийшли. Ну, наче шматочок хмаринки в долоньках, чесне слово, погляньте. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, чи вам було корисно, і підписуйтесь на канал. Тут багато чого цікавого і смачного. Слава Україні!